Друзі, е, що я хочу сказати? Е, Є е, дуже багато зараз буде різної інформації, і е, ворог, е, безперечно, буде намагатися нас лякати різними наступами з Білорусі, який нереальний в грудні. І про це не тільки я кажу, і Буданов каже так само, керівник розвідки. Е, Що потрібно розуміти? Ймовірність обстрілу в грудні ще одного, вона достатньо висока, тому сигнали тривоги не ігноруємо, пам'ятаємо про це постійно. А, а все, що стосується кордону заходу України, центру України, півночі, в тому числі і Сумщина, е, Курська, Брянська область, так, там стало більше, більше в- сил ворога, але для вторгнення цього все одно зараз недостатньо. Безперечно, за логікою ворогу потрібно, потрібно відкривати другий фронт, але він буде готовий до цього е, мінімум швидше за все, якщо глобально, то у лютому, якщо він буде робити кроки стосовно цього. Поки цього не видно. Тому, друзі, слава Україні, переможемо всіх, працюємо.